Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткові противотуманні фари на вантажівки марки DAF. Так вона виглядає. Додаткова реле обманка, така фішка. Це кріплення на ці вантажівки. Вони працюють на 12-24 вольта. Зараз ми її під'єднаємо. Ага. Отака чітка світова межа. Ага, тут таке кріплення. Немножко дальше на стінку. Таке дуже якісне світло. Така фара на вантажівки DAF. Можна звернути увагу, потужність 48 реальних ваттів по прибору. Це один варіант освітлення. Кого цікавить така модель, є в наявності, можна телефонувати, замовляти.